Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Я експериментую». В підручнику це сторінка 39, 40 і 41. Три сторінки. Знайдіть підручник. Можете працювати за підручником, можете працювати з нами. Тема уроку «Я експериментую» вам підкаже деякі експерименти, які ви зможете зробити вдома, дослідити, виконати їх, але з дозволу батьків і під наглядом батьків, будь ласка. Отже, ви можете проводити досліди, коли хочете дізнатися про властивості певного об'єкта, речовини, переконатися в правильності своїх думок. І перший дослід вам пропонують дослідити властивості води. Запитання, якої форми вода? Припущення. Вода може бути різної форми. І щоб перевірити це припущення, є в підручнику вам дається три способи. Давайте виберемо один із способів і пояснимо свій вибір. Перший спосіб – налити воду на поверхню столу. Для цього потрібен стіл. Ви дізнаєтеся, якої форми вода? Другий спосіб – налити воду в посуд різної форми. Потрібно посуд різної форми. Ось він, так, у нас різна форма посуду, ви можете вибрати будь-який. І третій спосіб – налити у воду сіль. Так, насипати. Насипати сіль у воду. Буде правильно. На склянку з водою. Насипати сіль у склянку з водою. Потрібна склянка з водою і потрібна сіль. Який з цих трьох способів вам підійде для того, щоб відповісти на припущення? Так, припущення у нас було, вода може бути різної форми. У нас таке було припущення. Який з цих трьох способів нам підійде? Про склянку з водою і сіль підійде нам визначити, якої форми вода? Ні, звичайно, да, цей спосіб нам не підходить. Але ось налити воду в посуд різної форми, ми можемо дізнатися, що вода текуча і вона приймає форму тієї посудини, в яку її наливають. Так? Тобто ось є, у вас є, ви можете провести дослід, описати результат і зробити висновок. І висновок, який буде до цього досліду, що вода текуча, тому що по поверхні столу вона у вас розтечеться, і приймає форму того посуду, в який ви її наливаєте. Наступний у нас з вами експеримент. Експеримент дає можливість отримати інформацію про явища та об'єкти природи, довкілля, властивості води. Чи змінить вода забарвлення, якщо в неї додати інші речовини? Припущення. Так чи ні?
Скажіть, будь ласка, змінить вода забарвлення, якщо в неї додати інші речовини? Нам треба подумати, як це перевірити. Для цього вам пропонують взяти 5 склянок з водою, далі лимонний сік, сіль, фарбу акварельну, йод, перець мелений і додати в кожну із склянок по одній речовині. Тобто в одну склянку додати лимонний сік, в іншу сіль, в третю фарбу, в четверту йод і в п'яту додати перець мелений. Який результат у вас вийде? Ви можете провести цей дослід вдома і побачити, що з цього вийде. В яких склянках колір води зміниться, а в яких ні. І зробити висновок. І почати свій висновок словами. Вода змінює колір, якщо... Я далі не кажу. Це такий дослід, що можна зробити вдома. Я думаю, тут немає, ну, тільки йод, да, це лікарський засіб. І тут треба, щоб вам допомогли дорослі, щоб ви самі його не чіпали. Щоб допомогли дорослі, і ви побачите, з якими речовинами вода змінить свій колір. Проведіть цей дослід, будь ласка, вдома. Далі, чи змінить вода смак, якщо в неї додати інші речовини? Ну, я думаю, ви скажете так, вода може змінювати смак, якщо в неї додавати інші речовини. Ви всі знаєте, що таке чай. Якщо в нього додати цукор, він буде солодкий, а якщо у воду додати сіль, вона буде солона, якщо вкинути туди лимонної кислоти, то вона стане кислою. Так? Тому вода змінює свій смак в залежності від того, яку речовину ви в неї додаєте. Отже, що ви про воду можете висновки зробити? Вода у нас з вами текуча, да, повертаємось сюди, вода у нас текуча, приймає форму посуду, в який його наливають. Вода може забарвлюватись в деякі речовини, а от які ви проведете дослід і скажете, так, які речовини може змінювати колір. І вода змінює смак. Може змінювати смак, якщо в неї додавати інші речовини. Це про воду, так? Наступний експеримент – провести дослід, якщо ми хочемо відтворити певне явище, зрозуміти, як воно виникає. Отже, що таке тінь? Всі прекрасно знаєте, так, що таке тінь. Але ж як його вдома перевірити цей дослід, провести дослід з тінню? Беремо ліхтарик, так, ліхтарик і книжку. Світимо ліхтариком на книжку. На стіні ми побачимо тінь. Що таке тінь? Тінь – це темний відбиток на чому-небудь від предмета, освітленого з протилежного боку.
Досліди, які предмети дають тінь. У нас з вами є ось предмети. Чи всі предмети дають тінь? Обери свій варіант, так чи ні. І як перевірити це припущення? Як перевірити це припущення? Треба взяти предмети різні. Тут вам пропонують склянку, прозору вазу скляну, лупу, іграшку і пенал. І на них посвітити ліхтариком. І визначити, коли тінь була, а коли її ні. Зробити висновок, коли тінь є, а коли її немає. Так? Також ви самостійно робите цей дослід. Всі предмети доступні, але ж наголошуємо про те, що також із допомогою дорослих, тому що є скляні предмети, і щоб не було ніяких неприємностей, тому треба, щоб вам допомогли дорослі в цьому випадку. І останній дослід тут у нас з вами, чи змінює тінь свій розмір. Всі ви знаєте гру, коли тіньовий театр, так? Коли можна показувати на стіні різні фігурки за допомогою тіні. Вам пропонують взяти ліхтарик і іграшкового зайчика. По черзі світи ліхтариком з різної відстані від іграшки, коли тінь більша, а коли менша. Ну, тут ми можемо зробити підказку, да? Чим ближче об'єкт до ліхтарика, навпаки, ліхтарик до об'єкта, да? Чим ближче ліхтарик підходить підсунути до об'єкта, тим тінь буде більшою. Чим далі, тінь буде меншою. Ви можете це перевірити, коли тінь збільшується, а коли зменшується. І у вас є ось таке завдання. Це для тих, у кого є танграм. Що таке танграм? Ви можете подивитися в інтернеті, як його виготовити. Можете виготовити його самостійно. Тобто це ось набір таких геометричних фігур. Його розмір стандартний, розмір танграма є також в вільному доступі. І за допомогою ось цих елементів танграма можна складати різні-різні фігурки. Ви можете створити танграм вдома із звичайного картону. Не обов'язково його вирізати із фанерних листів, а ось його можна зробити із кольорового картону або з білого картону і далі його розфарбувати різними кольорами. Ви можете ось скласти ось такі тіньові фігури за допомогою танграма, за допомогою ось саме оцих фігурок. Отже, ми з вами говорили про експерименти. Експерименти з водою, з тінню і з ліхтариком, так?
щоб дізнатися, якого буде розміру тінь, ліхтарик ближче чи ліхтарик далі. Я дякую вам за урок. Перечитайте ці сторінки і проведіть досліди ті, які вас зацікавили. У нас з вами в завантажених відео буде посилання на відео з дослідами з водою. Можете розглянути їх, можете деякі з них навіть провести, але все ж таки все одно з дозволу батьків. Я вам бажаю тихого дня, до нових зустрічей!